Чистого неба, українці та інші глядачі. Вас вітає Стрілецький. В цьому відео я хотів би вперше поглянути на трейлер Stalker 2 разом з вами та розібрати його. Не бачу сенсу дуже довго затягувати, тому поїхали. Як бачимо, дисклеймер.
I was
Стандартний оцей вітальний вступ з залізними дверима, які вже ми бачили, тому продовжуємо далі.
attacked while on a job. I got hit in the head, and when I woke up, I was in almost nothing but my birthday suit.
На цих фрагментах ми бачимо, як головний герой йде по якійсь водосточній трубі.
I got
Тут бачимо такі відображення на воді.
hit in the head.
За вікном або ранок, або починає вечоріти.
Up.
Та головний герой достає пістолет Макарова, в якому 9 патронів.
Was in almost
І на компасі в нас показується якась ціль за 232 метри. І вона знаходиться справа від нас. Тобто десь отут. А він цілиться, можливо, саме в неї. Далі кадри переходять на, швидше за все, момент викиду. Головний герой тримає в руках АК-74 та дивиться на якесь село зверху. Тут ми, до речі, бачимо значок радіаційної безпеки, тобто воно погрязло в радіації. Також на компасі бачимо 4 цілі, головна з яких знаходиться, можливо, ось тут. Далі сюжет переноситься в якусь, можливо, воєнну базу. Герой тримає в руках, швидше за все, ШК-416 та цілиться в якогось stalker, котрий йде з налобним ліхтариком. Справа бачимо звичайну буханку і, по-моєму, розбите скло, яке теж відображає від себе оцей балкон, оцей підвіконня. Далі бачимо ту ж ШК-416, якщо я не помиляюсь, на яку головний герой надягає голографічний приціл. Отут я, до речі, не знаю, як це буде влаштовано, тобто невже це буде, ну, приціл та інші аддони на зброю будуть надягатися клавішами. Або це так, або при зйомці був закритий інвентар, коли було натиснуто на обвіз та використати. Ну, чи щось таке, думаю, ви зрозуміли. Далі нам в прямому сенсі показують стрільбу. І що я можу сказати, мені чомусь не подобається ефект диму. Ну, дуже швидко він випаровується, вам так не здається? Щось мені здається, що тут щось потрібно підправляти.
Отдача та відображення на зброї, можливо, виглядають дуже класно. А от дим мені чомусь взагалі не зайшов, не знаю. Ось якийсь світловий слід залишає спалах. На наступних кадрах ми бачимо якусь, можливо, хімічну аномалію, яку головний герой кидає болт, і вона розсмоктується на багато, так би мовити, бульбашок. Ось. Які, до речі, реагують на болти. Тобто ось головний герой кидає болт, і ця бульбашка розбивається. ТОС-34. Дуже круте рушниця, яка мені подобалася як в чистому небі, так і в поклику у Прип'яті. От зараз ми саме її бачимо. В неї персонаж заряджає, по-моєму, жекан, тому що сині калібри, або це пуля, або жекан. Але точно не дріб. І спереду ми бачимо швидше за все плоть. Тут не зовсім зрозуміло, що це таке, але по поведінці та рухам, я думаю, я впевнений на всі 100%, що це плоть. До речі, мутанти теж відображаються на радарі, от гляньте, на компасі. Зверху справа показані дві точки, це дві плоті. Слідуючий кадр — це головний герой надягає глушитель на пістолет. Я чомусь не можу знати, що це за модель. Можливо, це USP, Tactical чи щось подібне. Заходить головний герой в якусь нору чи щось типу того. Далі красивий переход з пістолета на пістолет, ми виявляємося в якійсь зруйнованій аномалією хаті. Тобто ось одна частина хати, ось друга, і між нею якась, можливо, просторова або просто гравітаційна аномалія. Головний герой заходить прямо туди і нам показують, як ігрове оточення предметів реагує на дії гравця. Тобто головний герой стріляє в відро, і воно відлітає прямо в гравітаційну аномалію. Швидше за все, в даному випадку головний герой розряджає аномалію і біжить прямо в неї, щоб проскочити далі, з поверху на поверх, так би мовити, поки аномалія ще не вспіла зарядитися знову. Жорстокі кадри, де головного героя кусає собака, а в його закінчуються патрони, і вона на його налітає. Швидше за все, тут буде якась механіка по типу дуже частого натискання якоїсь клавіші, щоб відбити від себе мутанта. Він його кидає прямо в аномалію, і мутанта розриває на шматки. Знову показаний елемент бою, але цього разу головного героя АКС-74У, і він розстрілює газовий балон та, швидше за все, бандита. До того ж, газовий балон вибухає. Знову перемикання на перестрілку з бандитами, але цього разу в головного героя в руках МП5. І тут, до речі, дуже добре якось, не знаю, відчувається віддача зброї. Хоч вона і така лайтовенька, можливо, це буде Ну, зброя не з найбільшою отдачею, але, по-моєму, стрільба приємна. Якщо буде ще й така інерція, як в тому ж Stalker Anomaly або Stalker OGSR, то буде взагалі шикарно, тому що це моє улюблений. Тому що для мене, якщо в зброї немає інерції в режимі прицілу, то вона дуже дерев'яно виглядає. До речі, чомусь ця локація мені, знаєте, схожа на яку? На локацію Поляна із Stalker Call of Chernobyl. Там є приблизно схожа місцина із технікою, і з подібною будівлею. Не знаю чому, але нагадало мені воно саме це. І знову перестрілка, але головний герой чомусь взагалі не потрапляє в ворога з МП5. Стрільба від стегна, так би мовити. Знову перестрілка та використання бинта. Дуже схоже на якийсь Escape from Tarkov.
Here's your bolt.
Тримай болт.
Where the hell would I need a bolt? Take a look around.
Виглядає круто. АКС-74У, дощова погода, головний герой хоче їсти. Та дістає два скріплених синьою ізолентою магазини. Без синьої ізоленти в сталкерському ремеслі ніяк. Знову розстріл якихось собак-мутантів та плотей, які виглядають якось, не знаю, кумедно. Давайте знову поглянемо на них. Ось, подивіться. Може і кумедно, а може і моторошно, скажу вам. Але якщо чесно, то політ якийсь чи то заторможений, чи що, чи то занадто якийсь різкий. Погляньте. А може і все нормально, може мені просто здається, а я не грав в цю гру. І не знаю, чи колись взагалі пограю. Застосування аптечки. Схованка. Вже рідний нон-стоп Original та стичка з кровососом. Говорить, відкрийте двері під час викиду. Виходить stalker та затягує його всередину, по всій видимості.
I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.
Знову переноситься Stalker 2 на 2024 рік, але що таке Q1, я, якщо чесно, без поняття. Q1. Що це може бути? Ну, трейлер видався, в принципі, непоганим. А дивіться, давайте я одразу... Але одразу, до речі, можу сказати, що чомусь камера гравця дуже погано відчувається.
Got hit in the head.
Чи це через те, що немає розбовтування камери, чи через якусь високу чутливість, але відчувається, ніби камера летить в повітрі.
I was attacked while on a job. In the head. When I woke up,
Не знаю, оце таке моя власна думка моя.
I was in almost nothing but my birthday.
А в інших частинах все показано просто дуже класно.
Окрім того ж диму. Ми розібрали цей майже двоххвилинний трейлер. Дякую всім, хто дивився. Я знаю, що такий контент не всім заходить, але кому він заходить, ті дуже добре його оцінюють. Тому ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось дане відео. Я продовжую експериментувати з контентом. Можливо, така подача вас більше порадує. Можливо, мені варто говорити трохи повільніше. Ну, побачимо. Але дякую всім, хто дивився. Бажаю удачі, здоров'я і бувайте!